Мені здається, що має з'явитися спеціальна монета, а може поштова марка з назвою «Синиця». Я впевнена, що за сьогодні це слово лунало з екранів вже не один раз. Чому саме будемо зараз розказувати, тому що в студії Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю вас.
Ну, для глядачів, які ще не знають, що таке синиця, це не просто про пташку, це про дуже важливу і потужну спецоперацію, яку здійснило Головне управління розвідки і заманило, спокусило, даруйте, російського пілота разом з Мі вісім, і цей гелікоптер приземлився на території України. Сьогодні була прес-конференція, присвячена цій спецоперації. Ви там були, ми вас слухали, але поспілкуватися особисто для нас це честь, тому будемо вас питати про цю спецоперацію.
Будь ласка, запитуйте, відповідаємо.
Чому? Чому саме синиця?
Тому що синиця в руках – це добре, і сьогодні в руках українських сил безпеки і оборони раніше російський вертоліт Мі вісім дві тисячі шістнадцятого року виробництва, тобто свіженький, і так само разом з пілотом, який не просто перейшов на бік добра і на бік України, але можна це привідкрити, збирається допомагати Україні далі захищати свою незалежність і суверенітет.
Тобто він вступить в лави Збройних сил України?
Ну, наразі чекаємо на подробиці, але е, буде допомагати.
Пане Андрію, ви ж розумієте, що ця історія, вона виглядає як якийсь фільм, екшен, тому що подібне ми бачили раніше з екранів телевізорів, а уявити, що подібне відбулося в нас під час війни, це величезна заслуга вас, вашого управління. Скажіть, будь ласка, скільки часу готувалася ця спецоперація? Чи можна сказати, скільки людей було задіяно в цій спецоперації?
Так, це справді для України і не лише для України унікальна спецоперація, яка тривала близько півроку. Спецоперація Головного управління розвідки Міністерства оборони, яка проходила також за сприяння безумовно Збройних сил, Національної поліції на кожному етапі. Як правило, такі складні операції – це, безумовно, елементи міжвідомчої взаємодії. Але так, це спецоперація ГУР, і сьогодні Україна отримала ворожу техніку, яка тепер не буде допомагати ворогам і державі-агресора, буде працювати на Україну, і отримала безцінну інформацію, як безцінний вантаж, що стосується запчастин, які перевозив власне цей гелікоптер, ну і, безумовно, самого пілота. І це надзвичайно важливий приклад. В історії світових спецслужб є подібні приклади, хтось кудись переходив, підтримував, але зараз повномасштабна війна, зараз, власне, відкрита фаза і держави абсолютно повні антагоністи. І те, що в цих умовах серед особового складу держави, держави-агресора і її пілотів є люди, які роблять інший вибір всупереч пропаганді, всупереч диктаторському режиму. Це дуже добре, це значить, що Україна, власне, це історія успіху. Є розуміння, що Україна перемагає і, власне, вона на боці добра і захищає своє, не лише у нас з вами, не лише в українців, не лише в наших партнерів в вільному світі, але, власне, і військових, і е, в частини населення навіть за поребриком.
Пане Андрію, то виходить, що хороші русські вони існують?
Ну, давайте, це ж не секрет і не сьогоднішня новина. Є цілі підрозділи колишніх громадян Російської Федерації або діючих громадян Російської Федерації, які обрали для себе зброєю в руках боротись проти Путіна і проти російської агресії і захищати Україну. І ці люди гинуть, ці люди віддають свої життя, і, безумовно, їм треба віддавати належне. І пілот, який перейшов на бік України, насамперед зробив це не з меркантильних міркувань, хоча держава Україна гарантує матеріальну винагороду і чималу, і серйозну, і безумовно, і безумовно витримає свої і виконає свої зобов'язання.
п'ятсот тисяч доларів.
Але пілоти на Росії і так не бідують. І це, зрештою, клас, який має певні переваги, має певні пільги, має певні преференції. Це далеко не, не про гроші лише. Але вибір відмовитись від майбутнього стати військовим злочинцем, вибір не виконувати злочинні накази, а він є завжди. Тому коли хтось каже про те, що ми маленькі люди, ми нічого не рішаємо, ну, насправді це також вибір. Ну, більшість наразі в Росії роблять і такий. Але думаю, що майбутнє буде іншим.
Пане Андрію, в мене буде таке уточнення. Я так розумію, після прес-конференції ви зауважили, що це перший випадок, коли там на нашу сторону перейшли або ми захопили і пілота, і його транспортний засіб. Можливо, чіпляюсь до слів, але про всяк випадок уточню, чи були випадки, коли окремо пілота захоплювали або окремо якесь, якесь повітряне судно.
Ні, захоплювали, безумовно, але мова йде наразі не про захоплення, мова йде про спецоперацію, і цей пілот був, власне, складовою учасником цієї спецоперації, безумовно, з власної ініціативи, і він, і його родина, яка знаходиться наразі в Україні, і з нею все гаразд, вони в безпеці.
Добровільно.
А що стосується полонених, так, російські пілоти, воєнні злочинці в тому числі, були в українському полоні, їх збивали, їх захоплювали, їх в межах Женевської конвенції лікували, годували і утримували. Частину з них обміняли на наших хлопців для того, щоб повертати їх з полону. Це все було, як і було безліч ліквідованих і знищених рашистських пілотів, які літали, прилітали до нас не з добрими намірами. Mm-hmm. А окремі були випадки захоплення техніки, в тому числі авіаційної техніки. Але зараз ми маємо справу справді з унікальним випадком, коли і пілот, і вертоліт в цілісності на нашій стороні.
А дозвольте поточню, а Максим Кузьмінов, це той пілот, якого ми сьогодні бачили, йому двадцять вісім років.
Максим Кузьмінов, капітан, пілот. Так. Так.
А з того, що я знаю, гелікоптер, він має екіпаж. І, як правило, пілот же ж не один, з ним команда, їх кілька осіб.
Ні, він не один.
Вони так само пристали на нашу пропозицію, вони тепер на боці України.
Ні, вони обрали інший шлях, і сьогодні е, можна говорити про те, що інший екіпаж ліквідовано при спробі втечі з території України.
Пане Андрію, ось ця історія, вона ж стане прецедентом для росіян. Якою була їхня реакція? Можливо, якісь меседжі, сигнали надсилали після цієї спецоперації?
Оте, як це починалось, ми читали, мабуть, усі про, про те, як вони казали, де вони сідали.
Ну, чому була? Вона, реакція є зараз, вона несеться, там палає, і, і це зрозуміло, тому що це надзвичайно болючий удар по в серце пропагандистської машини Кремля. Мова йде про не, не просто про людину, яка от кудись поїхала, про людину, яка відмовилась воювати. Ні, це пілот, якого готували, і пропаганда над яким надзвичайно серйозно працювала, який проходив багато перевірок, який свідомий вибір зробив. Він не хоче бути воєнним злочинцем, він проти геноцидної війни і воєнних злочинів путінської Росії. І, безумовно, це сигнал і приклад для всіх інших, тому що на власному прикладі цей пілот показує, що Україна демократична держава, що вона дотримується взятих на себе зобов'язань, що він вільна людина сьогодні в вільній країні. І вибір є завжди. І ось вибір або ставати гарматним м'ясом і воєнним злочинцем, або вільною людиною, яка на боці сил добра, міжнародного права, і бути чесним перед собою і своїм сумлінням.
З технологічної точки зору реально повторити таку операцію? Чи про неї, власне, тому і розказано, що е, більше так не буде?
З технологічної точки зору розказано про те, про що можна розповісти. Ми не розкриваємо деталі про багато моментів, які були всередині цієї операції, інструментів, які використовували. Саме тому, що повторити це завдання, яке стоїть. І так, такі операції повинні бути, їх має бути більше.
Скажіть, будь ласка, якою була реакція наших західних партнерів? Тому що операція проведена блискуче, і ви про це самі сказали. Як вони зреагували?
Ну, безумовно, як і в багатьох інших випадках, це був позитивний подив і е, бажанням поділитись процесом, результатом, інструментом, перебігом. І, безумовно, Україна зараз і Головне управління розвідки, в цілому сектор безпеки і оборони, та й вся країна носії такого досвіду, який інші держави, інші суспільства не мають. Досвіду повномасштабної війни, бо досвіду протидії російській агресії і прямій повномасштабній, і гібридній війні.
І, безумовно, такий досвід, який мають сьогодні українські спецслужби Головного управління розвідки, ну, за ним стосовно обміну цим досвідом стоїть черга.
Якщо раніше ми їздили, я маю на увазі українських військових, на навчання так різного гатунку в рамках програм НАТО, то тепер можна запрошувати наших західних партнерів до нас.
Українські військові і зараз їздять, і будуть їздити, і це потрібний процес вчитись, тим більше, що мова йде про сучасні технології, про нові види озброєнь, про багато нових елементів і тактики, і стратегії, і обміну інформацією. Але якщо що стосується інформації про ворога, що стосується інформації про сучасну так звану російську армію, безумовно, українці сьогодні носії унікальної інформації, унікального досвіду.
Ще одне питання, будемо рухатись далі. Я правильно розумію, що після цієї спецоперації в когось додалося нових звань, підвищень?
Я вам більше скажу, після цієї спецоперації в когось на Росії стало менше звань, когось звільнили.
Кого ж, кого ж це?
Сподіваємось, що зрештою і вищих офіцерів через це стане менше в суто біологічному сенсі. А, зараз з'явилась новина і вийшла якраз аналітична стаття. Зараз я скажу новину і потім додам, що там була за аналітика, і зберемо ось таку картинку. Мається на увазі, що, ну, зокрема, видання New York Times пише про те, що відпустили з-під варти Суровікіна. Посилаються вони на співрозмовників, близьких до Міноборони. Однак, коли саме це сталося, не уточнили. Ймовірно, російського генерала відпустили через кілька днів після загибелі в авіатрощі ватажка вагнерівців Євгена Пригожина. Чи залишились які обмеження на його пересування, теж не зрозуміло. Припускають співрозмовники видання і те, що генерал хоч і зберіг своє, але кар'єрних перспектив в нього більше немає. У цьому зв'язку, ну, цікава також реакція Шойгу і Піскова, які, як кажуть, наглухо не відповідають на уточнюючі питання журналістів. І я би до, до, до цього всього додав би аналітичну статтю Майкла Альбанезе, старшого наукового співробітника Центру глобального впливу Міжнародного республіканського інституту. Він розмірковує на ту тему, що Пригожина замінять Олександром Бутом, відомим е, торговцем зброєю.
Наркобароном.
Як оцю всю картинку зібрати докупи? Що буде далі?
Далі буде продовжуватись внутрішні конфлікти і дефрагментація тих самих путінських еліт, сварки, недовіра між мешканцями веж Кремля. Ну, ми, власне, це все бачимо. Пошук відповідальних і ЦАПів відбувайло за провали так званої СВО, насправді геноцидної війни Росії проти України. Ну, ось крайніх знаходять. Чи це ті крайні? Ну, вочевидь, вочевидь, ні.
Чи це покращує морально-психологічний стан армії зброї, армії держави-агресора? Ні, не покращує, ну так нам, в принципі, цього і не треба.
Угу.
Питання до кадрових військових Російської Федерації, а вам взагалі як подобається те, що з вами роблять? Що на полі бою, що в кабінетах, і те, як до вас ставиться верхівка того самого режиму, за кого вас взагалі мають? Ну, якщо подобається, продовжуйте, будь ласка.
У Суровікіна є привід хвилюватися за своє здоров'я і життя, на вашу думку?
Якщо ти помітна фігура в військових колах чи в політичних колах в тоталітарному, в тоталітарній державі і в, під час диктатури, у тебе завжди, незалежно від того, добрі в тебе стосунки з диктатором чи погані, є привід хвилюватися за свій стан здоров'я і за майбутнє своїх рідних. Є вихід лише один – це змінювати диктатуру на демократію і скидати авторитарний режим.
Пане Андрію, в зв'язку з тим, що зараз відбувається в офіцерських колах Російської Федерації, ви ж відстежуєте настрої, ви ж маєте певні формули, за якими можна стежити, так? Що можна зараз озвучити? Як змінилася психологічна атмосфера в, серед військових російських? Чи змінюють вони своє ставлення до війни в Україні? Вони це не говорять ротом, ми це розуміємо, але ж між собою вони проговорюють?
Ну, є різні середовища. Якщо ми подивимось на особовий склад, який безпосередньо на лінії зіткнення від, перебуває, то е, перехоплення, які в загальному доступі знаходяться, яскраво свідчать про те, що там часто паніка, там депресія, там зневіра. Якщо буде, була би можливість відмовитись від виконання завдань, якщо б прибрати заградотряди або загрозу кримінального переслідування, то більшість із них розвернулись і залишили тимчасово окуповану територію України. Якщо вести мову про вищий якийсь склад, там на публіку продовжується подаватись інформація про те, що все добре, все по плану, але навіть якщо подивитись, ну, та, навіть якщо в Москва-Сіті щось там, бавовна розквітла, але якщо подивитись на їхнє обличчя з урочистостей, зокрема, то там все можна прочитати.
Навіть коли прилітає в їхні міста.
Є абсолютно відчуття і в російських, і в російських елітах ось цього того, того самого стратегічного тупику. Є розуміння, що е, початок С В О, напад на Україну, початок цієї ганебної війни, це було це для них колосальна помилка. Ну, про злочини, звичайно, вони не готові про себе говорити. Але розуміння того, що це було абсолютно помилкове і хибне рішення, вже є. Що з цим робити, як і що робити з людьми, які ухвалили це рішення, ну, вони ще розмірковують і на етапі дозрівання такі, такі процеси.
Пане Андрію, з приводу настроїв, морального духу, тощо, з новин, зокрема, відомо про черговий рейд ер де ка в Брянську область. Ось такі рейди, які вони мають вплив?
Ну, даруйте, якщо ми відмотаємо назад і послухаємо рашистську пропаганду Скабєєвих, Соловйових та і зрештою офіційні заяви там офіційних ртів Путіна, там мало бути так зване С В О з метою демілітаризації України. Тобто, якщо метою були рейди Ер Де Ка чи Легіона Свободи Росії вглиб Росії, ну, тоді, тоді все за планом, мету досягнуто. Якщо метою була бавовна в Москві чи на аеродромах Російської Федерації, тоді, напевно, мету досягнуто. Звичайно, це все впливає. Звичайно, це все впливає як на пересічних мешканців, частина з яких все ж таки починає замислювати, що занадто велика різниця між реальністю і пропагандою. Ну і точно впливає на еліти, які розуміють, що так як ситуація розвивається, для них, для них вона розвивається абсолютно в напрямку повний капут.
Пане Андрію, у нас лишається небагато часу. Ми почали нашу розмову з спецоперації «Синиця», і я хочу завершити її цією спецоперацією. Даруйте, ну так заведено, що люди люблять рахувати чужі гроші. І ми вже про це сказали, що пілот, який пристав на бік України, він отримає п'ятсот тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, він отримає їх в доларах чи в гривні? Як відбувається цей процес і звідки кошти?
Звичайно, в національній валюті є офіційне законодавство, є відповідний закон, підписаний президентом України в квітні двадцять другого року про відповідну компенсацію в разі, якщо людина переходить на бік України разом з технікою. Україна демократична правова держава, ми підтримуємо і власні зобов'язання виконуємо, і міжнародне право. Тому ще раз, ті росіяни, які не хочуть ставати військовими злочинцями, будь ласка, здавайтесь, переходьте на український бік і захищайте вже власну честь, совість, боріться проти того самого путінського режиму.
Кращого завершення ефіру годі й бажати, мені здається.
Дякуємо, дякуємо вам за те, що були з нами, і за цю спецоперацію, яку зробили ви і ваше відомство.
Дякуємо.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Зокрема, говорили про спецоперацію «Синиця», про яку сьогодні говорить вся медіаспільнота і не тільки.